Вітаю всіх, шановне сталкерське панство та пані. За мікрофоном Хантер, і сьогодні у нас розгляд трейлеру «Час можливостей». Откровенно кажучи, коли я, е, я скептично відносився до того, що можливо нам видадуть трейлер або геймплей, але коли я побачив, що починається заставочка Г С, е, компанії Г С К, я був не те що в шоці, я був настільки радий, наскільки це взагалі в цьому житті можливо. Ну, просто це було, ну, на цьому небі від щастя. Тому давайте починати огляд. Невеличка рекламна вставка. Вітаю всіх, я представник S N Localization, точніше його куратор. Сьогодні в нас невеличкий анонс, нам потрібні актори озвучки та локалізатори. Актори озвучки на зараз набагато важливіші. Ми займаємося фанатською локалізацією, локалізацією аномалій, тому нам потрібні люди для озвучок різних угруповань. Кількість людей для певних угруповань є в нашому телеграм-каналі. Посиланнячко є в описі. Всім дякую за увагу, тому переходимо до відео. Що ж, давайте закінчимо з рекламами і почнемо наше обговорення. Давайте спочатку скажу одну річ. Я був не те що в шоці, я був настільки радий, коли я дізнався, що це футажі саме вже ігрові. Не якісь там е, кінематографічні, це саме ігрові футажі, які нам показали в трейлері. Судячи з того, що я зрозумів, то на початку трейлера нам показують самий початок гри, де Ріхтер зустрічає Скіфа з пістолетом. Як я зрозумів, це ще е, пе-, самий початок зони, так би мовити, периметр зони відчудження. Знаєте, от я не, там, не, не кажу про, про картинку, про ось цю, як вони показують зону нам, ну це зрозуміло. Ось просто ви послухайте, як співає Ріхтер.
Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Як, як душевно він це робить. Я коли почув, в мене волоси дибом стали. Я вам кажу, я був не стільки шокований заднім фоном, який вони показали, скільки був цим співом Ріхтера. Я, ну, я не знаю, в мене відняло мову, волоси стали дибом. Це настільки душевно було, що я, ну, абсолютно не розумію, як можна, як можна не любити цю гру. Вона ще не вийшла, але я вже просто мрію з неї зіграти. Откровенно, в цьому житті хочу дві речі. Це Сталкер два та перемоги Україні. Все. Г С К вирішили, що показувати зону нам для початку вистачить. Тобто ті десять-п'ятнадцять секунд, які вони там були, чи двадцять, як я не пам'ятаю. Просто відразу сразу ж показують якусь місію в переробленому барі.
Точніше кажучи, на заводі Росток. Ми відразу видимо, бачимо, що бара Сторенген походу вже немає, а є якийсь, так би мовити, базар. І тер- колишню територію бази Довгу зайняли бійці угруповання Волі. Наразі мені невідомо якихось інтер... цікавих фактів в тому, е- чому Воля зайняла базу Довгу. Хоча мені здається, якщо брати, опиратися на оригінал, як я розумію, загін Черепа в все-таки по канону загинув при штурмі бази Волі. Тобто Мічений, а, головний герой, допоміг Волі в знищенні Черепа. І я думаю, загін таку... загибель такого загону професіоналів для Довга була суттєвою. Бо потім вже, у подальшому, після випа- виключення випалювача, загін Довгу та загін Волі, все ж таки, я думаю, побилися і переможців, як то кажуть, не, ви... не знайшлося. І два загибелі двох загонів, ну, для Довга було критичним в цілому. Тож, давайте обговорювати саму ситуацію, що ми бачимо на трейлері. На трейлері ми бачимо, що Скіф, тобто наш головний герой, буде, так би мовити, навіть не заважати, а скоріше воювати з представниками угруповання Воля. Дуже цікаво, з чим це пов'язано. Хотілося б більше інформації. Пишіть ваші здогадки в коментарях, мені буде цікаво почитати. Також ми дізнаємося ще одного персонажа, який буде задіяний в сюжеті, так би мовити, Полин. Хто це і що це, я поняття не маю. Якщо у вас є якісь здогадки або ви щось знаєте більше мене, знову ж таки пишіть в коментарях. Але я так розумію, це, так би мовити, зв'язний в групі Скіфа. Наступним футажем показали нам такі здоровезні, е, конусообразні будівлі, які дуже схожі на енергоблоки, які знаходяться на ЧАЕС. Саме ймовірніше, що це саме вони і є. Але ж знову ж таки, це все мої здогадки. Мені дуже сподобався наступний футаж з е, псі-собакою. Вона, ну, реально страшна. Це такий новий рівень, новий рівень еволюції сталкерських мутантів. Я думаю, зі мною кожен погодиться, що така псі-собака буде наводити більше страху, аніж оригінальна. Ну, Прип'ять, я думаю, ми з вами вже давно всі знали, що вона буде. Це та сама школа, в якій ми в, при поклику Прип'яті рятували Зулуса від снорків.
Ну, я думаю, тут нічого нового для вас з нами. Тому давайте далі. Про дану архіаномалію я вам скажу так, багато чув нехорошого в бік цієї аномалії, деяким людям вона не сподобалась. Хоча, як по мені, задумка та реалізація прикольні. Який же трейлер, який же сталкер без бандюків. Мені дуже сподобалась озвучка бандитська. Але я зараз хочу вам сказати трішки про інше. В одному з моментів з цими бандюками ми чуємо дуже знайомий голос. Це знову голос Григорія Германа. Я, звісно, не впевнений, що це саме він, але як по мені, там, ну прям доволі чітко чується голос Григорія Германа. Я вам зуб даю, що це саме він. Тут темна долина навіть не перероблена. Ну, база бандитів сама по собі, як ми бачимо, не перероблена. Хоча, можливо, інші її частини десь в чомусь вона змінена. Ось в даному моменті ми бачимо щось дуже схоже на якийсь такий невеличкий просторовий пузир або мильний пузир. Це, ймовірніше за все, якась аномалія, ймовірніше за все, якогось, можливо, хімічного типу. То бачимо сарай на фоні якогось болота. Я не знаю, про що вам тут розповідати, але це, ймовірніше за все, розширена версія боліт з чистого неба. Ну, на тут я не знаю, про що вам ще розповісти, давайте далі. Звісно, зброєю вас я не здивую, так же само, як і ГСК, але тут починається найцікавіша частина. По-перше, нам показали Айсвал та худ, який буде в Сталкері два. Дивіться, єдине, до чого я тут можу придратися, це до трави, яка вилізає з контейнера. <laughs> Я, звісно, розумію, що баги в тестовій версії це нормально, ну просто такий момент ви додаєте це в трейлер і <laughs> не прибираєте це, ну, можливо, не побачили, ото таке. Це, як би мовити, якісь, я не, я не знаю, як правильно це називається. Судячи з того, що я, мені підказали, то, ймовірніше за все, це недобудований п'ятий енергоблок. Але вони там трішки підтягнули локацію, бо на задньому фоні ви бачите градирню. Вона була, вона вони, в реальному житті вона знаходиться трішки далі, чим вона в грі. Але це вже таке. На оцих конкретних футажах, як по мені, це шляхопровід Прип'ять один, по якому ми йшли з Юпітеру в Прип'ять в оригінальному е, поки Прип'яті. Ну і бачимо дві зброї, я думаю, це вже зрозуміло і без мене. От за що я можу похвалити розробників, ну, помимо всього трейлеру, а саме от момент з мутантами, оце контролер, оцей ефект, як він приближає, і таке, як по...
По бокам йде розмилення. Ну, доволі цікава ідея і реалізація ефектів його атаки. Доволі непогана і цікава задумка. Ну, старий добрий Велес детектор та електроаномалії, які треба розряджати. Ну, виглядає кайфово, такі текстурки прям, ну, дуже цікаво, дуже. Я, я дуже хочу зіграти в цю гру. В моменті боротьби Скіфа з невідомим монолітовцем мені чомусь здається, що цей монолітовець мені знайомий. Я чомусь бачив десь його лице, але я не можу зрозуміти, хто це. Може, у вас є якісь ідеї, то підкажіть, будь ласка, в коментарях. Я при першому перегляді не зроз... не побачив, що на задньому фоні в цій бій... битві ще був Ріхтер, який боровся з іншим монолітовцем. Наступний момент визвав такі гарячі дискусії на момент перегляду трейлеру. Це просто, я не знаю, люди досі не зрозуміли, що це за територія. Одні кажуть, що це, е, так би мовити, Скадовськ старий добрий. Інші кажуть, що це Шевченко. Хоча, як по мені здається, то це Шевченко. Бо я не так давно почув інформацію, що е, це все-таки Шевченко. Бо канонічно Скадовськ був захоплений бандюками. Бо головний герой Поклику Прип'яті не повинен був приймати участь в боротьбі сталкерів та бандитів. Йому це не цікаво було. Це вже ми самі по собі грали, коли граючи, допомагали бандюкам або одинакам. Тобто сталкери не знали про засідку бандюків на їх, на Шевченко. Тобто тому і позиції здали. Кількістю персонажів, звісно, нас не здивуєш. Але дуже цікаво зрозуміти, хто є хто. Але найбільше, що мені сподобалось на цій баржі, це новий бармен. Дуже цікаво, де дівся борода, але давайте поговоримо про цього темношкірого бармена. Я вам зараз на футажі е, покажу одну, про кого саме ця пасхалка. Це ж не просто так, щоб задовольнити західні цінності, був доданий цей персонаж. Але мене більше зацікавило надпис над цим, так би мовити, барменом. Хто не курить і не п'є, в аномалії помре. Це, якщо вірити Гуглу, відсилка на Чехова. Хто не курить і не п'є, тот на органи пойдет. Тобто ось така цікава відсилочка. Також ми дізнаємося ім'я ще одного діючого персонажа. Це Гурон. Хто він, що він, не зрозуміло. Але, думаю, ми скоро про все дізнаємося. Також бачили, що там є і технік на цій території, то в цьому це нормально. Далі у нас Показують дику територію, ймовірніше за все, дику територію. Звісно, в них вийшов такий мемний, <laughs> таке лице. Хоча я скажу, ну, він не те, щоб кумедний, але я думаю, якщо він так вночі вилізе десь, то і можна і обісрати. Доволі цікаво реалізован ефект від е, атаки псевдогіганта. Тобто він об землю б'є і скіф падає. Ну, це більш логічно, чим просто там затемне е, помутніння екрану і, типу, зменшена швидкість е, пересування головного героя. Ну, далі пішла, пішов монолог Скіфа,
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
героя Скіфа. Судячи з їх діалогу невеличкого, ми можемо зрозуміти, що Скіф не дуже радий тому, що відбувається в зоні. Жертви, то я так би розумію, що в нього понятті це людські жертви, багато людей помирають, незрозуміло за що. Про що вони саме говорять, до чого цей діалог, зрозуміти важко, бо у нас немає ніякої інформації про це все. Але побудувати теорію, звісно, завжди можна. Ось ця територія, де знаходиться святиня моноліту. Я от ламаю голову, і я не можу зрозуміти, що це така за територія. Вона здоровенна, вона пуста всередині. Я, от чесно, я не знаю, що це. Я навіть не можу уявити, що це може бути. От на кінець Вал скаже, іди своїм шляхом, і ти зможеш побачити зону по-своєму. До чого ця фраза? Що Скіф намагається знайти в зоні? Я так, я, судячи з того, що в першому фут, е, на перших секундах було, Скіф в зоні не перший раз. Тобто він вже знає зону. Що вони шукають, тільки гадати. Тому давайте будемо далі чекати якихось нових футажів, якихось нових трейлерів, якихось нових інтересних відео від Г С К. Дякую всім за увагу, дякую, що допомагаєте Збройним силам України. Дякую, що підписуєтесь та ставите лайки. До нових зустрічей. За мікрофоном був Хантер, як завжди.